Любі друзі, молоді танцівники особливо, якщо ви добре танцюєте, якщо ви вірите в свій танець, вірите в свою позицію, несете її з собою трушно, правдиво, то ніякий вам е, російський суддя, російський тренер, російська музика чи що ще не потрібно. Ніякий вам е, там кемп з росіянами не потрібен. Робіть своє, вірте в своє і не бійтеся цього, тому що, знаєте, вас підтримують. Є велика країна, називається Україна, в якій дуже багато танцівників, так, але в якій дуже багато танцівників, які як мінімум вас зрозуміють, зрозуміють і підтримають.
Та й не тільки Україна. Це да.
Важливо, щоб це, це проговорювалося і щоб ви це розуміли, тому що інакше ми будемо отримувати сторіси з російськими тренерами «Скучал».
Да.
Вот.